двадцять четверте вересня проводиться Всесвітній тиждень сітківки ока. Мета – підвищення обізнаності про найбільш поширені дегенеративні захворювання сітківки.
Сітківка – це внутрішня оболонка ока завтовшки приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ця оболонка містить мільйони світлочутливих клітин, паличок та колбочок та інших нервових клітин, які отримують та організують візуальну інформацію. Сітківка надсилає цю інформацію в мозок через зоровий нерв, дозволяючи нам бачити.
Захворювання сітківки вважаються найбільш небезпечними серед усіх порушень зору, оскільки можуть призвести до повної і незворотної його втрати. До найбільш поширених захворювань сітківки відносять розрив сітківки, що супроводжується раптовою появою плаваючих точок мерехтінням перед очима, відшарування сітківки визначається наявністю рідини під сітківкою, діабетична ретинопатія, ураження сітківки при діабеті, без лікування вона може призвести до сліпоти.
Епіретинальна мембрана – це тонка фіброзна мембрана на поверхні сітківки, виглядає як зморщений целофан. Ця мембрана утворює складку, у результаті спотворюється зображення, об'єкти виглядають розмитими чи кривими, захворювання веде до поступової втрати зору. Макулярний отвір – невеликий дефект у центрі сітківки в задній частині ока, жовта пляма, може виникнути після травми, при цьому захворюванні спотворюється зображення в одному з очей.
Дегенерація жовтої плями, коли центр сітківки починає руйнуватися. Це проявляється нечітким центральним зором чи наявністю сліпої плями у центрі поля зору. Пігментний ретиніт – спадкове дегенеративне захворювання, що викликає втрату нічного та бічного зору.
Більшість проблем із зором, які ушкоджують сітківку, можна було б уникнути за допомогою ранніх та часто досить простих профілактичних заходів. Ось декілька з них. Дотримуйтесь здорової збалансованої дієти, багатої на поживні речовини, які допомагають сітківці залишатися здоровою. Регулярно перевіряйте зір.
Уникайте шкідливих ультрафіолетових променів сонця та носіть якісні сонцезахисні окуляри на вулиці. Відмовтеся від куріння, яке погіршує кровообіг і цим може викликати серйозні захворювання очей. Пам'ятайте про свої фактори ризику – це вік, сімейний анамнез, стан здоров'я.
Не варто ігнорувати сигнали про проблеми із зором, адже порушення зору та сліпота надають глибокий та руйнівний вплив на життя людини. Будьте здорові і бережіть себе.